Одна із серйозних проблем — це коли ми людям показуємо образ, котрими ми самі не являємося. І із-за того, що люди, аналізуючи поведінку інших людей, намагаються зрозуміти, це моя людина чи не моя, і йдуть до вас. Тобто, що відбувається? Тобто ви не справжній, ви не справжня. І на вас не справжню і не справжня, тобто на цей образ, котрий ви тиражуєте, підходять люди, котрі не з вашими глибинними потребами резонують, котрі не дадуть вам те, що ви хотіли би. Ні. Вони реагують та резонують з вашим образом, котрий ви тиражуєте. І найцікавіше в цьому, що далі йде ще гірше. Ви стараєтеся підтримувати цей образ, і цей образ вас виснажує. Плюс починає розвиватися апатія, депресія. Чому? Тому що ви не робите те, що ви хочете, а ви симулюєте. Наприклад, є чоловіки та жінки, котрі досить емоційні. Вони досить емпатичні, досить емоційні, можуть десь там заплакати, десь там розсміятися і так далі. Але якщо їх оточення зараз, котре є, потребує від них бути серйозними, такими всіми бу-бу-бу, то що вони роблять? Витрачають цілу купу зусиль на те, щоб ізображати те, ким вони не являються. Тому давайте будемо з вами усі більш-менш чесними з собою, з оточенням і так далі. І тоді на нашу чесність ми дозволимо людям нас не любити, дозволимо людям нас навпаки любити. А то відбувається як? Людина хоче сподобатися усім. Людина, наприклад, не може робити так, щоб вона комусь не подобалась, ця людина. Що відбувається далі? До неї всі злітаються. Вона витрачає купу зусиль, потім в неї йдуть відчуття безсилля, відчуття апатії, потім нервовий зрив, і потім люди не розуміють, ну, ти ж був не такий, ти була не така. І це дійсно серйозна проблема. Тому, хлопці і дівчата, давайте дозволимо людям не любити нас. Давайте будемо більш-менш справжніми. А потім дозволимо тим людям, котрі на нас справжніх відреагують, нас любити. Бо давайте чесно собі скажемо, да, життя досить коротке, щоб притворятися. Вам так не здається?